Принесла смаколиків своїм малишам таким. Гляньте, яка ця красива. І та красива. Всі красиві. А ці, дивіться, з якими полосочками. О-о-тьо-тьо-тьо-тьо. <laughs> Мої гарні, і їжте. Водички налила. Мені так дико якось, що тут порожня кліточка, всі продалися. І маму купили. У мене чотири свиноматки, то одну в мене купили. І кабанчика рижого, риженького мого також купили. Купили оцю свиноматку, купили кабанчика і купили отаке маленьке поросятко. Поросятка будуть по півтори тисячі, я говорю, розказую. Дивіться, які свиноматки здоровезні. І то вони ж годують. Боже, яке добре. Боже, вчора смородина і малина, сьогодні агрус. Агрус такий смачний, знаєте, він такий жовтенький. Ой, тут не видно, бо тут темнувато.